Або різні є позиції. Я хочу сказати, що я україномовна з дитинства. Наше село україномовне було заселено переселенцями з Чернігівської та Харківської губернії в тисяча вісімсот сорок четвертому році. Ну, це дуже довга історія, так коротко, що ми себе ідентифікуємо, вважаємо і точно знаємо, що ми українці, знаємо свою приналежність, тому е, хочу, щоб і ви це крізь мене сьогодні побачили. Почну з вірша, який точно хочу вам сьогодні прочитати, а потім мені буде потрібна ваша допомога. На Донеччину дивись крізь мою призму, сяйво вмій розгледіти в золі. Я сюди додам іще харизму родом з Волноваської землі. Там не кожен зраджує країну, там не всі чекали цих потвор. Й наші там оплакують руїну й проливають за свободу кров. Я не хочу, щоб колаборанти склали імідж рідної землі. Не близькі нам підлі окупанти, ми не накривали їм столи. Ми по світу, але нас багато. Не забудьте, східні земляки, через власну призму показати, що ми українці навіки. Дуже великий резонанс в нашому селі і, і в Волноваському районі, навіть його там публікували. Вірш називається «Вчителям-колаборантам». Я сама за освітою вчителька, і мені настільки неприємно, що деякі вчителі пішли співпрацювати, ще й ті вчителі, які е, навчали мене, носили вишиванки. Я завжди вголос співаю гімн України, але руку на серце не кладу. Якось мені, ну, не тому, що я це не поважаю, в мене не було такої звички, а ці вчителі клали руку на серце, а зараз так вийшло. І я не втрималася і <clears throat> таке послання написала. Буває, що вчителю соромно за свого учня, та страшно, коли трапляється навпаки. Колишній школяр оплакує кожну бучу, а вчитель до школи приніс колорадські стрічки. Ти вчора навчав мене Україну любити і називав так гордо себе патріотом. Сьогодні даруєш ти окупантам квіти, а я для тебе чомусь тепер став укропом. Це ти на грудях своїх носив вишиванку, клав руку на серце, коли виконував гімн, а я за своїх молюся кожного ранку, а ти тепер кого називаєш своїм? Не треба мені казати, нема на що жити, бо в інших людей тепер просто немає життя. Вчителю більше не вірять колишні діти, і цю біду не виправить каяття. Тебе одягала, тебе годувала держава, тобі довіряли свою дитину батьки. Справжньому вчителю слава, навіки слава, а колаборанту ганьба, ганьба навіки.
У мене багато віршів присвячено таким сильним жінкам, щоб жінки не боялися бути сильними, вільними та щасливими. Навчися нарешті казати «ні», і не варто бути зручною. І не будь лише веслами на човні, коли можеш бути човном. І задумайся, може, саме тому проживаєш ти дні сумні, що, прогнувшись, втрачаєш себе саму, що колись не сказала «ні». Пристосована, вірна, терпляча. А ти? Де є ти в цих прикметниках болю? Слово «ні», що будує свободи, мости з твоїх вуст, не зійшло на волю. Ти за себе й копійки не втрать в ціні, і себе віднайди в моменті. І навчися нарешті казати «ні». Будь для себе в пріоритеті. Довоєнний, але думаю, що з сьогоденням перегукується. <clears throat> Скільки зірок, що мали горіти, кимось були погашені. Скільки доріг могли освітити думками та діями вашими. Стільки вітрів не відчули свободи, бо так комусь захотілося. Стільки рибин не побачило воду, віра в скількох скінчилася. Скільки річок океану не бачило просто чиєюсь волею. Ні, ми не можемо це пробачити підлим вершителям долі. Скільки очей закривалось від болю, несправедливості й втоми, бо хтось дуже зверхньо стояв над тобою і пестив свої корони. Стільки людей не у тіло ранених, перегорівших, закритих. Як ці скарби із глибин дістанемо, як все докупи зшити? В той час, коли руки йдуть донизу, виберіть інший шлях. Хто знищував вас через власні капризи, згорить у ваших вогнях. Хто волю обмежував вашу, той вітром знесеться в незнані світи. Хто очі ваші тримав закритими від власної сліпоти, той точно не переможе. Бо де ж тоді справедливість, я прошу тебе, мій Боже, нехай буде твоя милість тим людям, що чисті душею, тим, хто не ховає лиця. Не прошу корони й грошей, дай сили іти до кінця. Ось так. Хтось на відстані, хтось на дистанції, хтось обставинами, хтось рішенням. Прокидаємось іншими вранці ми, може кращими, може гіршими. Хтось прочитаний, хтось дописаний, перегорнутий, невідкриваний. В незнайомцях знайомими рисами реставрований та незцілений. Якось вирвані, десь посаджені. Хтось проріс та багато висохло. Так нестерпно своїми зраджені лежимо, а летіли високо.
Хтось забутий, про когось згадують, а для когось вже потонули ми. І тепер нас дрібниці радують не такі, як були в минулому. Хоч і спочатку ми все почнемо, і скоростя... і скоротяться дистанції наші. На одному шляху розминемось, один одного не впізнавши. Ні, це не, не, не так про любов, але я думаю, що любов завжди вона присутня. Я пишу байки, і це також дуже така сильна зброя. І зараз вона працює і до війни, всі себе шукають, дехто навіть ображається. Я кажу, ну я ж не написала, що це ви. Якщо ви себе самі впізнали в цій байці, то, то ж до вас питання, а не до мене. Ну, це, це така е, гумористична форма донесення своєї правди людям. Два стільці називається вірш. Дві різні долі у стільців, що схожі. Обивка, колір і каркас залізний. Так, зовні вони нібито тотожні, але шляхи обрали дуже різні. Обох купили юнаки завзяті, за них сплатили гроші немалі. Обох поставили у дуже схожі хати, по-різному служити почали. На одного сідав лише господар, навзаєм його пильно доглядав. І як з роками не мінялась мода, він свій стілець ніколи не міняв. Він змінював оббивку, форму, колір. Переїжджав же за юнаком усюди. Хазяїна підтримував у горі, й на святі з ним він завжди поруч буде. Він на стільці робив великі справи. Підкорюючись логіки законом, коли юнак став королем держави, отой стілець тепер назвали троном. Інший стілець у дуже схожій хаті про вірність, мабуть, і не чув, і не знав. Усім на себе дозволяв сідати, й хазяїна частенько він міняв. Оббивка вже зносилась, постаріла, і ще місцями поржавів каркас, нікому до стільця не було діло, і відправлятись на смітник вже час. Мораль. Якщо обрав служити кожній дупі, то троном стать не можеш ти по суті. Так. Я прочитаю цей вірш, а потім щось скажу вже після нього. Війна торкається всіх. Навіть тих, що в основі байдужі. Від тих, що очі просто закрили, від тих, що від страху замружили. Від тих, хто в пекельній гарячій точці, до тих, хто через екрани. Від тих, що народжені у сорочці, до тих, хто бинтує рани. Від зрадників, котрі навмисне забули, з якого вони вийшли роду, і до героя, який не здався і загинув в бою за свободу.
Війна проявляється різним узором, відбитком, міткою, шрамом. Для когось звучить гучним різким громом, для когось риданням мами. Та все ж вона кожним була почута, але не кожним збагнута, комусь зав'язала тугіше, комусь послабила пута. Та тільки війною зірвані маски вдягались на інші обличчя. Уроки історії йшли, наче казка, сторіччя міняло сторіччя. В дитинстві збентежені плутались часто у датах, подіях, в роках, допоки себе не впізнали на клятих сьогоднішніх сторінках, де знову держава свою незалежність виборює кров'ю синів, де хтось прославляє свою приналежність до кепських сусідів-катів, де знову пекельні страждання, де втрати у темно-багряних відтінках. Скоріше б війну оцю дописати і перегорнути сторінку. На чистому аркуші точно з абзацу вписати свою перемогу. І більше ніколи до свого палацу не підпускати того, хто вдарить у спину, хоча і за брата часто себе видає. І назавжди країні забрати те, що по праву своє. Намалювати квітучу державу. Повернення заробітчан. Для літніх людей старість ласкаву в столиці квітучий каштан. В країні, де люди живуть щасливо, вранці смачніша кава. Таку історію ми заслужили. За неї героям слава. Нам доводити до кінця. І не треба мені кричати, що жінкам вона не до лиця. Я її не гукала в гості, я й досі її жену. Та пішов уже місяць шостий, коли жінка пішла на війну. І на фронті своєму кожна віддає всю себе до кінця. Нам розклеїтися не можна, бо за нами стоїть життя. Ми в окопах, на кухнях, в школах, на роботах, у храмах, в боях, в волонтерських штабах, на полі. Ми в молитвах, словах, піснях. Ми кругом. Чуєш, ворогу лютий? Пам'ятай, що миті про це. Пожалкуєш, що місяць лютий не зробився твоїм кінцем. Україно, ти також жінка, свого ворога гучно гони. Ми допишемо цю сторінку. Нездоланні жінки війни. Написали: хом'як тепер очолить зграю. Гризун розправив гордо плечі, почав свої амбітні речі, міняв закон, давав накази, вершити долі бравсь відразу. Не слухав від колег порад та ображав усіх підряд. Почав усіх за все карати, сказав ведмедем називати. Це був провал, скажу відверто, та хом'яку видніше зверху, а зграя та чомусь мовчала та його вибрикам кивала. Назвав підлеглими усіх, згубивши друзів серед них.
Вже промайнуло тепле літо, та й треба ж було прилетіти птахам з новою новиною змінити хом'яка совою. Ніхто за нього не вступився, гризун без друзів залишився. Змінилась влада і корона, та що залишилось по тому? І що робити хом'яку? Сидіти й гризти у кутку. Мораль. Коли в руках у тебе влада, великі гроші чи посада, задумайся, як це забрати, що за душею будеш мати. Прочитала якось Галя похмурої днини, що в житті треба знайти свою половину. Та й почала міркувати, де ж її шукати, бо не буде ж наша краля йти із хати в хату. Написала у газету пошук розпочати, бо півгалі у цім світі щастя не пізнати. В інтернеті написала, і не дрогнула рука, що шукає наша Галя половину мужика. Й наговорить Україна, фарбувала губи, та із Галі половини вже сміються люди. Наша змучена Галина плаче з дня до ночі. Не знайшлася половина, запитати хоче у бабусі, як та діда свого відшукала. Чи бабусі половини було не замало? Як бабусю половину ти знайти зуміла? Ти здуріла, моя внуцю? Подивись, я ціла, ти ж не яблуко і не склянка, ти ціла людина. Можеш знайти собі пару, а не половину. І у той момент Галина начебто прозріла, на подвір'я вибігає і кричить: «Я ціла!» Зараз в Галі є родина, друзі, гроші, хата. Галя вже не половина, Галю не впізнати. Мораль. Аби щастя відшукати, обійдіть весь світ. Не шукайте половини, себе віднайдіть.